Поминаємо молитвою всіх, що закатували окупанти у цій кривавій війні проти нашої мирної держави. Вірш Світлани Дубницької. Ви знаєте, чому ідуть дощі? Це осінь плаче з нами, українці. Не в темі парасольки та плащі. Людей вбивають прокляті чужинці. Вона ридає з Богом в небесах, дає святу водичку так, як може. Стікають ті сльозинки по хрестах, а люди вже напитися не зможуть. Вони молились, бідні, на грозу, долоньками збирали у підвалах. Вони ковтали з відчаю сльозу, і в горлі без води пересихало. Дитинка помирає на руках, а мати божеволіла від горя. Стріляв рашист бабусі по ногах. А як багато люди не говорять. Та навіть осінь серце віддала, ридала тими грозами сумними. Вона ж нічого більше не могла, лиш напоїти росами дрібними. Хрести, хрести, великі та малі. Пішли, Ісусе, питоньки до тебе. Не треба болю більше на землі. І українців вже не треба в небі.